Освітній бонус від Табачника. Щоб стати студентом, випускникам, ймовірно, доведеться проходити потрійне випробування. Окрім підсумкової атестації у школі та незалежного тестування, міністр освіти пропонує повернути ще й вступні екзамени у вузах. Від такої ініціативи прикарпатські освітяни не в захваті, адже іспити при вступі до вишу – це в першу чергу потрійний стрес для дітей, не кажучи вже про додаткові витрати часу та суттєве обмеження вибору.
Більше 70% учасників зовнішнього незалежного оцінювання підтримують його і вважають, що сертифікат є найкращим способом вступу до вузу. Дитина віддала в 5 вузів документи і після того отримала, куди її запрошують вчитися, вона вибирає. А тут уявіть собі, дитині право вже обмежиться тільки одним виключно вузом, тому що вона не зможе зразу поїхати у всі здавати іспит.
Не вітають чергові новації міністра і в Центрі оцінювання якості освіти. Повернення вступних екзаменів тут розцінюють як крок у минуле. Адже свого часу ЗНО запроваджували, аби максимально прозоро оцінити рівень знань студентів, а також унеможливити корупцію з боку адміністрації вузів.
Введення будь-яких додаткових іспитів на спосіб тестування, на результати тестування, а в ширшому розумінні зовнішнього незалежного оцінювання не вплине ніяк, окрім того, що воно просто понизить статус цього оцінювання. Тестування – це не найкращий спосіб оцінювання знання, але це єдина можливість виключити суб'єктивний фактор з цього оцінювання.
Норма про здачу вступних екзаменів є лише у проєкті закону про вищу освіту, який підготувала МОН. Однак в парламенті зареєстровані ще два альтернативні документи. У них про додатковий іспит не йдеться, тож як саме прийматимуть до вузів, наразі невідомо.